Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. У нас сьогодні трошки інакший формат. Ми сьогодні дивимось на шести варіантах відповідь на ваше питання або відповідь на вашу ситуацію. Як ви можете отримати цю відповідь? Ви можете загадати декілька питань, декілька людей, декілька ситуацій, як ви захочете, і обрати як відповідь одну з цих колод. Сконцентруйтесь на питанні, на людині, на проблемі, на ситуації і оберіть. Скажіть, дай підказку, і вам дадуть. Не забувайте приходити на особисті консультації, дівчата. Обирайте свій варіант. Кому треба трошки більше часу, можете натиснути кнопку «Стоп» і обрати. А ми з вами трошки зараз пограємось. Перший варіант. Якщо ви обрали цю колоду, відповідь на ваше питання, на вашу ситуацію. Застій. Тобто не буде змінюватись. Ані да, ані ні. Чекати треба. Прив'язаність до якоїсь ситуації, залежність від людини, від чогось, бажання щастя, любові або добробуту, а в результаті страждання. Не отруюйте самі себе, не захищайтесь ні від кого, просто працюйте над собою. Ні від кого нічого не чекайте. Якщо ви чекаєте людину, появу, зізнання, почуття, це буде пізніше. Це можливо, але не зараз. Хто брав другий варіант та цю колоду? Відповідь на ваше питання. У вас таке питання, що ви самі не знаєте, чи треба воно вам, чи ні. Або така ситуація, ви самі не знаєте, чи хочете ви в ній перебувати, чи ні. Ви від, ви від чогось самі відмовляєтесь. Ти сама втікаєш від сили, від можливостей, можливо, від стосунків. Можливо, ви щось самі псуєте або не берете у повному обсязі.
Відповідь на ваше питання. Ну, вам пропонують вирішення цього питання. Кажуть, насолоджуйся життям. Тут чоловік з'явиться, тут багато емоцій, є вороги. Якщо щось не вдається, шукайте людину, яка допоможе, і позбавляйтесь тих, хто вам заважає. Позбавляйтесь так, як вважаєте за потрібне. Хто обрав цю колоду? Третій варіант. Третій варіант. Відповідь на ваше питання. Грустінушка. Грустінушка моя. Піду я геть. Ніхто мене не цінує, ніхто мене не любить. Творча особистість треба розвивати, треба розвивати мрію. Дивіться, легше до всього ставтеся. Вам дадуть якийсь важливий момент, якусь удачу. Вам буд-, вам фарт прийде в ваше життя. Якщо загадали родину з якимось чоловіком, який вас не обирає, вам дадуть іншого або інших. Тут вам треба визначитись, ви хочете саме цього чоловіка, або ви хочете щасливі стосунки та родину. Якщо родину, вам старе від-, відвалиться, ви з клітки вийдете, відкриються нові дороги. Тут, тут е, єдине що, якщо ви все щось чекаєте, ніяк не можете когось забути, подивіться себе на негатив, тому що є. Тому що є вказівка, що вам позакривали рух вперед. Хто обрав цю колоду? Ця колода, це виключно, зараз вона нам як розкаже, дівчата, хто відчув цю колоду в своєму питанні, там є негатив, це однозначно. Я спеціально її сюди поклала, для того, щоб ви її обрали. Відповідь на ваше питання. Ви собою жертвуєте, розумієте? Ви в позі жертви, ви можете все отримати, тільки прикладайте зусиль. Так, тут могли на вас щось магічити, тут могли щось бажати, тут могли якось вам голову морочити, знаєте, закривати. Але ж ви відчуваєте свій шлях. Є таке, є щось негативне, але, але Ви більше, знаєте, підвладні своїм власним демонам, своїм страхам, своїм забобонам, своїм якимось, о, якомусь, знаєте, в минулому мало вже такі стосунки, більше не хочу. Починайте з себе вирівнювати ситуацію. Хто обрав цей варіант? Цю колоду? П'ятий варіант. Відповідь на ваше питання. Імператриця. Він вас не вартий. Ситуація вас не варта, людина. Ви тягнетесь до когось або хочете допомогти, вирішити. Ну, а там не треба ваших зусиль і вашої уваги. Ви себе зруйнуєте. Ви віддаєте емоції, любов, тепло кудись, а звідти не отримаєте, або гроші. Вас не оцінять. Якщо ви стосунки загадали і переживали, думали, чи можливий трикутник, чи є там трикутник, є. І чоловіка це влаштовує. Вас як буде випробувати доля, чи цінуєте ви себе? Зрозумійте правильно, але треба обрати або ви, або люди, які вами маніпулюють. Хто обрав цю колоду? Чисто відьмовська. Хто і відчув, значить вам дуже потрібна підказка, порада. Причому вона може стосуватись зовсім іншого питання, аніж те, що ви тут запитали. Мертві щось передають. Рід незадоволений, незаспокоєний, ненагодований, знаєте. Відповідь на ваше питання. Духи ходять. Ти потребуєш захисту, ми хочемо тебе захистити, попроси. Наповнюйся енергією місячною. Здоров'я своє бережи, трави в допомогу. Вирушай, відкривай свої шляхи. Вирушай туди, куди хочеш. Зимою якийсь, дивіться, у вас взимку буде якийсь гарний період. Ви як відкриєте себе заново. Всіх, знаєте, як засне природа, а ви як заново відкриєтесь, якась краса у вас, така сила відкриється. Але дивіться, якщо за здоров'ям, за здоров'я за своє не будете турбуватись, прям турбуватись, знаєте, що з ним робити, відновлювати, Може ваше таке переродження відбутись через велику проблему. Як знаєте, через велику хворобу. Тільки потім ви зрозумієте, що у вас є сили все здолати. Якщо ви тут питали про стосунки, то ви можете зіпсувати собі енергію, знаєте, віддати багато здоров'я через стосунки, або втратити якусь людину і потім е, зрозумієте, що вам це було потрібно, щоб стати краще.